Козелецький район, село Данівка. Навкруги сами торф'яники. Сильно горіти почало 9 жовтня. Територія встелена сухою травою, тож вогонь швидко розповсюдився на значні площі – 800-900 гектарів.
Була тенденція до поширення, це було дійсно загроза туди більше до Бобровицького району, але дякуючи Валерію Петровичу і керівництву, будемо говорити, воїнської частини Десна, ми вчора залучили для гасіння пожежі, будемо говорити, автотехніку БАТ, яка зробила меліораційну смугу і не дає пожежі передвигатись по траві в напрямку Бобровицького району.
Пожежники працюють і вдень, і вночі. По периметру торфовища розтягнуті спеціальні рукави, якими подається вода для гасіння. Праця в надважких умовах, адже чадить торф добре. Сьогодні ситуація вже більш-менш контрольована, а от тиждень тому вогонь розповсюджувався так швидко, що ледь не загорілося і саме село.
Всі знають, що у нас такого низького рівня ґрунтових вод не було за всю історію спостережень, тобто більше 150 років. Тому, а відповідно, це колись були заливні луга, тут травостой був дуже високий, який не прибирався. І ці загорання торфовищ привели до масштабів, ну, до масштабних таких пожарів. Тому я, користуючись можливістю, хочу звернутися до всіх мешканців сіл, які прилягають до таких от торфяників, все-таки обережно поводитись з огнем.
Горить, бо люди не думають, що роблять. Необережно кинутий недопалок чи спалена стерня на полі може легко стати причиною такого лиха. Від гарі потерпають всі навколишні населені пункти, долетіло й до Чернігова. Гине рослинність, птахи, дикі звірі.
Скоріше за все, що це людський фактор, тому що зараз ми працюємо з міліцією, є дуже багато випадків, коли ми розпочали гасити цю пожежу, то особовий склад бачив, як на великих відстанях десь проходили підпали, і тому, бачите, який сухостой, велика трава стоїть, вітер дунув і пожежа набрала дуже великих масштабів.
Це все великі затратні частини, це, скажімо так, ті наші гроші бюджетні, які ми могли б використати на більш ефективно, ніж на гасіння чиєїсь просто халатності. Хтось десь от накинув недопалок і пішла пожежа, чи десь вогнище запалив.
У самій Данівці люди кажуть, потроху торф чадив ціле літо, а ось в останні дні вже зовсім все димом затягло.
Ну, я туди не вникаю, бо воно ж за селом у нас. Ну, там це горить. І воно дуже давно на ціле літо воно горіло.
Зараз дуже сильно там розгорілось полум'я, торфяники і, мабуть, суха трава горить.
Угу. Як у вас люди кажуть, із-за чого таке відбувається?
Ну, різні версії. <laughs> Ну, мабуть, десь хтось щось підпалив, а суша, дощів немає, тому.
Про те, що їх село могло згоріти, люди і не думають. Тут через двір палять листя і суху траву. А тим часом пожежники працюють далі. Аби повністю ліквідувати загоряння, їм потрібно ще щонайменше 3 тижні.